Дозвілля на канікулах. Кінофестиваль. На канікулах можна влаштувати справжній кінофестиваль. Хай друзі чи близькі напишуть свої улюблені фільми на аркушах паперу. Тоді їх можна розрізати, скрутити і помістити в невеличку ємність та обирати собі рандомно фільм на вечір. Після перегляду можна оцінювати його 5, 4, 3, 2 чи 1 зірки. Таким чином ви створите власний топовий рейтинг фільмів. Марафон бажань. Складіть список власних бажань, напишіть все, чого ви реально хочете, в один стовпчик, а в інший напишіть все, що для цього треба зробити. Почніть діяти. День книги. Оберіть книгу, оповідання, новелу, яку б вам було цікаво прочитати. Приділіть цьому час протягом дня. Зануртесь у приємну атмосферу читання разом з чашкою ароматного напою, теплим пледом та смаколиками. Час для прогулянки. Відірвіться від гаджетів. Тепло одягніться та з дозволу батьків або в їхньому супроводі прогуляйтеся, милуючись осінніми краєвидами. Прийшовши додому, запишіть свої враження від прогулянки або намалюйте чарівний осінній пейзаж. Музичний релакс. Можна влаштувати день музичного релаксу разом з друзями або наодинці, вмикати навушники та підспівати улюблені пісні, зібратися з близькими та співати найкращі пісні, які ви знаєте. У такі моменти довкола панує чарівна атмосфера. Кулінарний шедевр. Порадуйте своїх близьких чимось смачненьким. Попроси дорослих допомогти тобі. Наприклад, кекс у чашці. Цікавий та незвичний рецепт. Не можна ставити в мікрохвильову піч металеву чашку, підійде керамічна, ту, яку не шкода, тобто досить стара. Що потрібно для цього рецепту? 2 ложки вершкового масла, 2 ложки борошна, 2 ложки цукру, 3 ложки рослинної олії і 1 яйце та молоко. У невелику чашку на найбільшій потужності розтопіть вершкове масло. Додайте до нього цукор, борошно, рослинну олію і яйце. Ретельно все перемішайте та додайте молока практично до верху. Необхідно, щоб до країв не вистачало приблизно на палець. Поставте цю суміш в мікрохвильовку на 4 хвилини на найвищу потужність. При бажанні можна додати какао. В такому випадку кекс буде шоколадним. Якщо у вас є родзинки чи сухофрукти, можете теж всипати їх у тісто.
Щоденник емоцій. Можна почати вести щоденник емоцій, де кожного дня записувати свої почуття, враження за день, історії з життя, негативні та позитивні моменти. Щасливих канікул!